Київ просив Тбілісі передати комплекси «Бук», які були надані Грузії Україною під час війни 2008 року, але отримав відмову. Про це йдеться у статті тимчасово повіреного у справах України в Грузії Андрія Касьянова. Також запит України включав і передані Грузії Сполученими Штатами протитанкові комплекси «Джавелін». Щодо останнього була не лише згода з боку США, але й навіть пропозиція замінити їх на новіші комплекси. Незважаючи на те, що уряд Грузії категорично відмовився надавати військову допомогу, Україна виступає проти використання цього питання у внутрішньополітичних суперечках та відкидає будь-які звинувачення у спробах втягнути Грузію у війну з Російською Федерацією, заявив Касьянов. У правлячій партії Грузії «Грузинська мрія» відреагували на заяву Касьянова. За словами члена парламентської більшості Гіві Міканадзе, зенітно-ракетні комплекси не були передані безплатно. Я не знаю, що Україна передала нам після війни 2008 року, наскільки мені відомо, якщо щось передавалося, то купувалося. Отже, якщо купувалося, то це власність Грузії та грузинська зброя, сказав Міканадзе. При цьому він наголосив, що це може бути черговою спробою якимось чином втягнути Грузію у цю війну. Член правлячої партії Гія Вольський назвав Андрія Касьянова неадекватним і також додав, що за все озброєння, яке має в своєму розпорядженні Грузія, були сплачені гроші. По-перше, заява Касьянова неадекватна щодо ситуації 2008 року. За військову техніку сплачено мільярди, і взагалі те, що він називає допомогою Грузії, було отримано в обмін на певні суми, сказав Вольський. Грузинський депутат стверджує, що Україна не тільки сформувала запит на передачу зброї, а й нібито на організоване відправлення добровольців. Навіть насилали літаки, чартерні рейси з України, а ми на це не погоджувалися, бо це було б рівнозначно вступу у війну, сказав Вольський. Як повідомлялося раніше, наприкінці грудня прем'єр Грузії Іраклій Гарібашвілі заявив, що вважає достатнім те, що офіційний Тбілісі робить для підтримки України, та сказав, що йому неприємні останні заяви Києва. Також Гарібашвілі виключив надання Україні військової допомоги. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.